Вітаю, друзі, вас на своїх 1,5 сотках у рідному місті Суми. Середина жовтня, дехто з огородників вже висадили озимий часник і озиму цибулю, хтось ще збирається, хтось іще не збирається. В різних регіонах різні погодні умови, тому кожен дивиться по своїх погодних умовах, хтось дивиться по календарю. Якщо озиму цибулю ще можна трішки почекати, не висаджувати, то про озимий часник треба пам'ятати, що для озимого часника потрібен час для того, щоб він укоренився. Це приблизно 25-35 днів до початку стійких приморозків. Сьогодні в відео я хочу вам показати, як ми готували грядку під посадку озимого часнику і озимої цибулі, розповісти трішки про посівний матеріал і як я саджаю озимий часник. Моя грядка перед тим, як садити часник і цибулю, була засіяна сидератами. Це була фацелія. Мені вона дуже подобається як сидерат, це дуже добре зелене добриво і до того ж вона гарно розкисляє ґрунт. У мене кислий ґрунт, його потрібно розкисляти, бо часник і цибуля не люблять кислих ґрунтів, вони люблять нейтральні ґрунти. Ми перекопали грядку і внесли ще перегною. У кого немає ні сидератів, немає ні перегною, то можна підживити вашу землю, ваш ґрунт нітроамофосом. У наших умовах часник і цибуля сильно пошкоджуються шкідниками. І найчастіші шкідники – це цибулева муха і цибулева нематода. Ну і також він може хворіти різними захворюваннями. Ну, самі небезпечні це для часнику і цибулі пероноспороз і фузаріозна гниль денця. Тому потрібно грядку, яку ви приготували для посадки озимого часнику і цибулі, обробити від шкідників і обробити від хвороб. Грядку під озимий часник і озиму цибулю можна оприскати розчином мідного купоросу, це 1 столова ложка на 10 літрів води, і пробризкати розровняну вашу грядочку добренько, щільненько. У кого є марганцівка, може приготувати слабкий розчин марганцівки і пролити або рядочки, або оприскати всю вашу грядочку. Окремо скажу про посівний матеріал. Для посадки вибирайте обов'язково ціленькі, здорові, добре просушені головки, самі гарні, які ви зібрали або ви купили. Не можна садити часник, в головці якого є хоч один пожовклий зубок або якийсь підсушений зубок. Потрібно цілу здорову головку. Часник потрібно розділити на зубки, щоб не пошкодити його. Отак от будете розділяти обережненько. Далі можете розламувати. Головне, щоб його не шкодити.
Гарні такі, бачите, зубки, ціленькі, здоровенькі, розмір гарний у них, викоханий. Є багато засобів для оздоровлення зубків часнику. Можна і намочувати в воді при температурі 45 градусів протягом 2 годин, або промити в розчині кухонної солі. Для цього потрібно 3 столові ложки на 3 літра води протягом 1 хвилини, а потім опустити на 1 хвилину у розчин мідного купороса. Одна чайна ложка на 10 літрів води. Після цього їх відразу потрібно висаджувати, оці, що з соллю і мідним купоросом. Також ще можна протруїти протягом 24 годин у слабкому розчині марганцівки, у кого є марганцівка. А хто хоче якимись хімічними препаратами або біологічними препаратами, зараз їх дуже багато. Це і фундазол, і Топсін М, і Максим, і Доктор Старт. Їх потрібно розчиняти по інструкції, на кожній пачці написана інструкція. Прочитаєте і зробите так. Я в цьому році хочу обробити фітодоктором Стартом. Потрібно замочити на 1-2 години перед посадкою ці зубки часника. Я зробила рядочки приблизно один від одного 20 см, додала ще попілу і додала яєчної шкарлупи. Дуже добре, коли перед часником на грядці росли гарбузи, кабачки, огірки, якісь бобові. Не можна вирощувати часник на ділянці, де росла цибуля і часник раніше, ніж через 3-4 роки. А також ще не бажано садити після картоплі і після томатів. Якщо крупна головка посадкового матеріалу часника, потрібно саджати на глибину приблизно 10 сантиметрів. Якщо трішки меншенький часничок, то можна і 8 сантиметрів. Відстань між часничинами повинна бути приблизно десь сантиметрів 10, отак. У кого яка площа? Як у мене маленькі площі, то я частіше саджу. Нічого, гарний врожай, і гарна крупна головка. Отак от обережно вдавлюєте їх у земельку. От. І потім берете і закриваєте, отак кожен рядочок закриваєте земелькою. Тоді ближче до холодів ми його замульчуємо. Як будемо мульчувати? Я буду соломою мульчувати, отак прокладувати рядки, де лежить часник.
Озиму, отаку. Оце буде дуже добре нашому часнику. І це захистить від морозів трішки. Оце буде грядка озимого часнику, у вас вже готова. Бажаю вам гарних успіхів, гарних врожаїв, гарного часника на наступний рік. До побачення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.